Вітаю всіх. Хочу зробити, в новинах бачила, мені писали доноси на ухилянтів, щоб е, казали, де ухилянти ховаються, щоб їх ловили, відправляли на мобілізацію, тому подібне. Давайте так. Підтримають цей законопроект закон за доноси на ухилянтів. Буде підтримка. Так, ви знаєте, буде підтримка цього гімна. О Боже. Це як дуже добре. Ось, обмеження серйозні. Заганяють людей в тупік. Тупік повніший заганяють, щоб людей шукали, всі шукали. Ви бачите, доходить, оце дьявол, це оце є. Із-під тішка, як кажуть. Оце воно і є. Так, однозначно так, це робиться, щоб робити людей обмеженими, виганяти з дому і щоб люди, якщо тікали, то тікали конкретно. Давайте так, доноси на ухилянтів, наша влада буде розглядати як офіційно, як добре, ну, політичне. Колода спеціальна, ось тут я і дивлюсь. Е, П'ятірка пентаклів. Дивіться, якщо казати так, то ні. Давайте так, чесно казати, що наша влада не в захваті. Тут була четвірка жезлів, тобто це частково. Це частково так. Але, знову таки, тут двійка кубків, треба домовлятись про це, бо іншої мобілізації не виходить. Знову четвірка жезлів вилізла. І тут. Зрозумійте ситуацію. Це часткова перемога над ситуацією, тобто часткове вирішення питань мобілізації. Через такий кошмар. Допомога йде і потрібні швидкі рішення, щоб користатися ефективно цією допомогою. Людей не вистачає, це зрозуміло. Накопичувати ресурс людський треба. А щоб його накопичувати, треба тих, хто ховається, витягнути. Зрозумієте? Багато людей іще. Тут як багато людей ховається. На жаль, ховається дуже багато людей, і наші намагаються робити ось таку гидоту. Хоча вони самі так роблять, що люди ховалися, і тепер їх діставати хочуть. Така ситуація.